Вітаю, колеги! Українські громадяни через війну знайшли прихисток в інших країнах. Хтось живе на допомогу від країни тимчасового перебування, а хтось вже знайшов роботу. Ну а дехто працює віддалено в українській компанії або поєднує і те, і те. Останнім часом прокотилася хвиля інформації про декларування та сплату податків у країні перебування. Але розібратися з цим вимушеному переселенцю дійсно непросто. Тож давайте відкриємо завісу з цього питання. І я одразу скажу, проблему оподаткування треба розглядати з двох сторін: як оподатковуються доходи у країні перебування і як вони оподатковуються в Україні. Щоб зрозуміти, чи треба сплачувати податки в іншій країні, треба визначитися, чи маєте ви статус податкового резидента. Кожна країна встановлює свої критерії податкового резидентства. У більшості європейських країн ці критерії є досить схожими і зводяться до такого алгоритму. По-перше, підраховується кількість днів перебування у країні протягом року. В основному для присвоєння статусу податкового резидента необхідно перебувати в країні понад ста вісімдесяти трьох днів. І нескладно порахувати, що більшість переселенців скоро будуть відповідати цьому критерію. По-друге, визначається наявність центру життєвих та економічних інтересів. І по-третє, визначається наявність постійного місця проживання. У деяких країнах, наприклад Німеччині, податкове резидентство визнається лише за ознаками постійного проживання та перебування в країні більше ста вісімдесяти трьох днів на рік. Але більшість країн Є С беруть до уваги три наведених критерії. Тобто на питання дивляться з усіх боків, де знаходиться центр життєвих інтересів особи, чи орендує людина житло на строк більше одного року, чи ходять діти до школи в країні перебування, де знаходиться чоловік, дружина якого за кордоном. Наприклад, якщо сім'я перебуває в країні разом, орендує там житло на строк більше року, діти ходять до школи, то, скоріше за все, таку людину буде визнано податковим резидентом країни перебування. Але не поспішайте засмучуватися. Ситуація з українськими мігрантами виняткова. У подальшому для них можуть бути послаблення, бо вони опинилися в країні перебування вимушено і можуть не визнаватися податковими резидентами країни перебування.
Наприклад, в одному із своїх листів Міністерство фінансів Польщі обіцяло українцям гнучкий та індивідуальний підхід польських податкових органів. В листі було сказано, що у воєнний час вони не будуть заперечувати проти збереження центру життєвих інтересів саме в Україні. Тож ми будемо дивитися за розвитком подій, бо маємо ще час. У будь-якому випадку бігти декларувати доходи не на часі. Податковий рік триває з січня по грудень, а тому обов'язок декларувати доходи виникне вже по закінченню цього року. Деякі країни вимагають подати декларації до тридцять першого березня. У Німеччині, наприклад, строк подання декларації з доходів до тридцять першого липня. Тобто є ще купа часу, і в будь-якому випадку зараз непокоїтися зарано. Припустимо, настав час декларування, і ви змогли довести, що не є резидентами країни перебування. А це означатиме, декларувати доходи ви не будете. Не змогли довести? Слід визначитися, які саме доходи ви отримували. Якщо це тільки допомога, то, можливо, декларування теж не буде потрібне. Але я підкреслю, у кожній країні уточнюємо це питання окремо. Якщо, окрім допомоги, мали рух коштів за банківськими рахунками країни перебування, ну там надходили якісь суми коштів, виклали на рахунок велику суму, інвестували у житло, то контакти з податковою, ймовірно, у вас будуть. А ось чим вони закінчаться, залежить, що то за гроші та де ви їх взяли. Йдемо далі. Статус тимчасового захисту в Є С та в деяких інших країнах дозволяє нашим громадянам легально працевлаштовуватися за кордоном. Тобто українці можуть отримувати заробітну плату саме за кордоном. Якщо ви отримували зарплату у країні перебування, то, скоріше за все, декларувати доходи вам буде потрібно. Але це не завжди означатиме, що ви будете з цієї суми платити податки. Бо, по-перше, працедавець вже сплачував за вас податки, а по-друге, у деяких країнах, наприклад, у Німеччині, податок з доходів сплачують, якщо доходи перевищують прожитковий мінімум, а це у двадцять другому році дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири євро на рік. А тому, наприклад, можна подати в декларацію і отримати податкові відрахування, тобто зменшити суму сплаченого податку. Ще одне гостре питання – це доходи українських мігрантів, які вже оподатковані на території України. І йдеться, наприклад, про українську зарплату на дистанційній роботі чи доходи ФОПів, отримані в Україні. З таких сум, як ви розумієте, в нашій країні вже сплачені податки. Чи треба ще щось платити з цих доходів в країні перебування, якщо про ці доходи стане відомо заморській податковій?
Тут треба дивитись на те, чи є з країною перебування конвенція про уникнення подвійного оподаткування і на те, що саме в ній прописано. Також маємо і гарні новини. Наразі український уряд анонсував початок роботи з країнами Є С над тим, щоб доходи українців, отримані саме в Україні, повторно не оподатковувались у країні перебування. І над цим вже активно працює створена робоча група. Влада розраховує врегулювати цю проблему до кінця двадцять другого року. І якщо все буде добре, мігранти, які отримують дохід в Україні, сплачуватимуть податки лише до українського бюджету. Тепер подивимося на проблему оподаткування українських мігрантів з боку українського законодавства. Навіть у разі перебування за кордоном довше ста вісімдесяти трьох днів громадянин України здебільшого залишиться резидентом України для цілей оподаткування. Отже, резиденти, які отримують іноземні доходи, зобов'язані включити цю суму до річного оподаткованого доходу та подати декларацію за підсумками податкового року. І тут головне питання, чи буде доходом з точки зору Податкового кодексу України допомога та інші блага, надані мігранту. Фішка в тому, що всі доходи, які людина отримала за межами держави, як то соціальна допомога та інші блага, є з точки зору оподаткування П Д Ф О та військового збору доходами. Причому, як випливає з положень Податкового кодексу, такі іноземні доходи не звільняються від оподаткування. Отже, на сьогодні, за нашим податковим кодексом, виплати та пільги, надані за кордоном особам, які рятуються від війни, включаються до їх оподаткованого доходу. І знов-таки, ми сподіваємося, що ближче до строків подання декларації про доходи це питання вирішиться на законодавчому рівні. На нашу думку, було б справедливим звільнити зазначені виплати від оподаткування. А що ж із зарплатними доходами, отриманими за кордоном? Так, їх теж потрібно декларувати, але чи потрібно оподатковувати такий дохід повторно? Адже заробіток вже було оподатковано за кордоном. І тут знов слід згадати про міжнародні конвенції про уникнення подвійного оподаткування. І ось за ними сума податку на доходи фізичних осіб зменшується на сплачений за кордоном податок. Тобто міжнародні договори про уникнення подвійного оподаткування дозволяють зменшити П Д Ф О на суму податків, сплачених з іноземних доходів за кордоном. На закінчення висловимо побажання, щоб усі проблеми оподаткування вимушених мігрантів були вирішені на їх користь та вони мали змогу повернутися до безпечного життя в Україні. А наразі підписуємося на наш канал, дивимося новини про оподаткування доходів і чекаємо на закінчення податкового року. Все буде Україна!